Доньки та син президента України дали концерт для дітей з обмеженими можливостями та переселенців. Свято пройшло у столичному палаці дітей та юнацтва. Чи задоволені залишилися гості, знає Аліна Орищин.
Так актори розважають маленьких гостей на другому поверсі Київського палацу. Свято влаштували для дітей-сиріт з обмеженими можливостями та переселенців зі Сходу. Танцювати рок-н-рол маленький джентльмен запрошує Марину Порошенко. А після танців до малечі завітав Дід Мороз із Снігуронькою, щоб запалити новорічну ялинку.
Дуже рада, що ми можемо сьогодні ще і почути моїх дітей, які теж долучилися до цього проєкту і хочуть поділитися любов'ю своєю і вмінням, тому що це саме найкращий подарунок той, який ти можеш зробити своїми руками, тому що ти туди кладеш частинку своєї душі.
Концерт розпочинається з виступу барабанщиків. Потім виступають троє президентських дітей. Вони по черзі грають на фортепіано класику та мелодії з кінофільмів.
Дуже сподобалось, як грали діти нашого президента на фортепіано. Мені дуже сподобалось віолончель.
Найбільше сподобалось, напевно, барабанщики. Було дуже круто.
Справді було дуже чудово. Ну, вони всі старалися. Ну, надзвичайний концерт.
Ці діти на концерт приїхали із Святогірська на Донеччині. Їх влітку терористи хотіли вивезти на територію Росії.
Дети проявили такой патриотизм. Они не испугались ни солдат, которые пришли с автоматами, они не уехали. Они сейчас у меня находятся в центре без документов, без ничего, но не в России, они находятся на территории Украины.
У столиці діти 3 дні. Завтра повертаються додому. У всіх майже однакові бажання на Новий рік.
Ну, щоб був мир в Донецькій області, щоб ми не отсоединялись від України.
Всі були щасливі, в мирі і злагоді.
Миру, щоб повернутися додому.
Тут остаться. Тут остаться.
Ну, до свого дому.
Мені тут остаться, тут все як гарно, весело, ну, красиво.